Молоко кисне на очах, шоколадки стають рідкими, а на м'ясо злітаються мухи.
Тут краще не купувати ні м'ясо, ні молочку, бо воно все на межі. Чомусь в них немає генераторів.
Так, стабілізаційні відключення впливають на магазини. Але чи справді у нас все так погано із зберіганням продуктів? Йдемо з'ясовувати. Починаємо із невеличкої м'ясної крамниці. Ще здалеку чутно. Магазин на генераторі. Продавчиня запевняє, навіть у сорокаградусну спеку його потужності вистачає. Воно.
Звичайно, нам все підвозять, все, все дають, все предоставляють для того, щоб продукцію сохраняти.
А температуру продукції контролюють.
Три рази на день.
А скільки там має бути зараз?
Ковбаски должно бути до десяти градусів, по курочки більше чотирьох.
Просимо провести заміри для нас. Результати неприємно дивують. Значне перевищення норми – сімнадцять градусів ковбаса та дванадцять м'ясо курки.
Відкривається ж вітрина, викладається вітрина. Це також впливає на температуру, яка знаходиться в ній.
Далі супермаркет мережі, у якій покупці і зняли зіпсовані продукти. Теж потрапляємо на відключення. На вулиці ми бачили і чули, що цей магазин зараз сто відсотків працює від генератора. І ось давайте перевіримо шоколад. Плитки. Вони рельєфні, відчувається рельєф, вони не гнуться у руках. Тобто він в нормальному стані, шоколад не плавиться. Масло, воно має зберігатися за такого великого пристойного мінусу. І що ми бачимо? Я пальцем не можу його продавити, воно відчувається, наче така крижана цеглина. От. У магазині кажуть, також перевіряють температуру що три години.
Наприклад, сметана два градуса. Допустима норма від чотирьох до шести градусів.
Сирки чотири, сметана шість, десерти плюс три градуси. У морозильних камерах добрячий мінус.
Зверху вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, якщо подивитись нижче, доходить навіть до мінус тридцяти.
Натомість інцидент із зіпсованими продуктами мережа пояснила поламкою генератора в одному з магазинів.
Ця ситуація трапилась в магазині у місті Вінниця, і це форс-мажорна ситуація, пов'язана з тим, що вийшов з ладу ДЕС, який забезпечив діяльність цього магазину.
ДЕС – це дизельні електростанції. Такими обладнані усі, понад тисячу двісті супермаркетів мережі. Але чи працюють вони вночі?
В багатьох магазинах вночі вимикають генератор, і тобто вся продукція, яка знаходиться в холодильниках, вона ну, теж залишається без охолодження.
Підтверджують, дійсно генератор вночі не запускають, аби не порушувати рівень шуму. Але запевняють, на якість продуктів це не впливає.
В нічний час швидкопсувні товари, вони переміщуються у низькотемпературні ларі. Вони можуть зберігати свою якість і, значить, свіжість протягом шести-восьми годин.
Як взагалі якість продуктів, що ви купуєте? Були якісь випадки, що щось зіпсоване?
Ні, ні, нічого не бачила, щоб зіпсованого було. Вибираю, не, не боюсь.
Що, що якось потравлюсь.
Молочну продукцію беру, ніколи нічого такого не було в мене. Все свіже.
Деякі ж супермаркети на час тривалих знеструмлень замороженими пляшками обкладають продукти, накривають холодильники картонками та плівкою, закривають величезними листами фольги. Як убезпечитись від харчового отруєння в таку спеку? У Держпродспоживслужбі радять: не перевіряйте продукти на смак. Якщо маєте сумніви, краще викиньте одразу. Також позбудьтеся молочних продуктів, м'яса, риби, яєць, нарізаних фруктів та овочів, якщо вони зберігалися більш ніж чотири години без джерела холоду. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.